Мамо, це ж всього-навсього квартира, і вона і так пустує, а я твоя рідна донька, каже мені Світлана. Я зараз живу в Німеччині, працюю і змогла купити собі квартиру. Мені вже шістдесят п'ять років, і я розумію, що ще трохи і треба буде повертатись додому. Тому я упорядкувала для себе житло, усвідомлюючи, що я в такій ситуації, що хоч і маю дочку, але мені доводиться розраховувати лише на себе. Тітко Катерино, це ваша справа і вам вирішувати, але я б не радила віддавати свою квартиру Світлані, каже мені Ніна, яка в свій час мене забрала до себе в Німеччину. Ніна добре знає нашу ситуацію. В дитинстві вона була найкращою подругою моєї доньки і часто була у нас вдома. Дівчинку виховувала бабуся, бо її мами не стало. Я любила Ніну як доньку і радо приймала її у нас вдома. Якщо була змога, то я навіть купувала їй те саме, що й своїй дитині. Мені теж було нелегко, бо Світлану я сама ростила. З чоловіком мені не дуже пощастило, він виявився нехорошою людиною, поганий характер мав, нікого не любив, крім себе. І лише згодом я усвідомила, що дочка перебрала від батька його характер. Виросла Світлана пихатою, теж завжди думала лише про себе. Але саме ця риса характеру дозволила їй вдало вийти заміж. Мій зять з багатої здатної родини. Після заміжжя дочка стала мене соромитися і до мене перестала ходити, і до себе в свій шикарний будинок, який їм подарували батьки чоловіка, не кликала. А все тому, що я була проста швачка. До мене сходилися люди з усього району, щоб я їм пошила сукню, сорочку чи навіть костюм. Я хотіла й дочку свою цього навчити, та вона відмовлялася. Натомість Ніна завжди уважно дивилась за тим, як я працюю, і потім сама попросила мене, щоб я навчила її свого ремесла. Це їй дуже допомогло в житті, бо вона виїхала в Німеччину і там відкрила свою власну справу – ательє по пошиттю одягу. Я цього не знала, вона ж закінчила школу і подалася у світи. З моєю дочкою вони теж не, не перестали, теж перестали дружити після шкільного випускного. Все начебто через мене. Я обом дівчатам пошила випускні сукні, і моїй доньці здалось, що у її подруги сукня краща, ніж у неї. А моя Світлана хотіла всіх затьмарити, проте вийшло так, що всі звернули увагу не на неї, а на Ніну, хоча я переконана, що сукня тут ні до чого. Заміжжя ще більше змінило мою доньку в гіршу сторону, і вона перестала зі мною спілкуватися. Якось на великодні свята я сиділа сама вдома, і тут до мене заходить шикарна молода жінка. Я не відразу впізнала в ній Ніну. Вона приїхала, щоб будинок бабусі продати, і до мене зайшла. Коли побачила, яка в мене ситуація, захотіла мені допомогти. Запропонувала, щоб я їхала до неї в Німеччину і допомагала їй на роботі. Я подумала трохи, але погодилась, бо ж нічого не втрачала. За кілька років я заробила собі на квартиру. Тим часом у моєї доньки справи завернули не в ту сторону. Її чоловік знайшов собі іншу, а Світлану залишив практично без нічого, бо все майно було записане на його батьків. От тоді дочка про мене нарешті і згадала, проситься, щоб я її впустила в свою нову квартиру. Я запропонувала, щоб вона пожила в нашій хаті, навіть готова на неї її переписати, але вона не хоче в селі бути. Каже, що я мама, тому маю допомогти. А яка ваша думка? Чи я винна щось своїй доньці? Пустити її в свою квартиру, чи нехай облаштовується в нашому будинку в селі? Це все ж краще, ніж нічого. Чи я буду погана мама, якщо так вчиню?